Ура! Ми нарешті приїхали до третьої столиці нашого євротуру, до міста Загреб. І ось позаду мене їх головний автобусний вокзал. Зараз вже знайшли зупинку трамваю, вона тут одразу біля автовокзалу, і будемо їхати вже заселятися в наші апарти. Теж раджу купувати на міський транспорт квитки у кіосках. Ми взяли на 30 хвилин, коштував 4 куни. Поки що враження ніякі, просто совдеп. Це все, що я поки що помітив, тому треба виїхати ще в центр міста і побачити усю красу. Все, ми вже заселилися в наші апарти, вони виглядають ось так от. Телек, вау, ми тут на менше ніж, напевно, 10 годин. І є супер шкіряне крісло. Столиця Хорватії дуже дивна. Тут багато старих таких ще сталінських часів, напевно, будівель, а потім ще і якісь вичурних. Ми живемо на такому більш, напевно, спальному районі, трохи далі від центру. І тут більше так відчувається, як живе столиця Хорватії. Зараз ми поїдемо в центр і будемо вже дивитися на більш стару архітектуру, яка буде, напевно, цікавіша, ніж те, що я побачу зараз. Добрий ранок, день другий з міста Загреб, і сьогодні на дворі дощ. Ну, перші враження від Загребу, звісно, як приїжджаєш на автовокзал, то не дуже гарні. Але вчора центр міста кардинально змінив моє ставлення до цього міста. Найбільше мене вразила вуличка, котра називається так, я її не зможу якось правильно вимовити. Там в кожній будівлі є якась кафешка, ресторан, їжа на любий просто смак є, і азіатська, якась, не знаю, і балканська, і турецька, європейська, що завгодно. Дуже шумно, і з кожної кафешки лунає якась різна музика. Увечері там просто аншлаг, там багато людей. І я нагадаю, що вчора був тільки четверг, але мені здається, що літом тут без різниці, який день тижня, то завжди дуже багато людей. Ми тільки одну ніч тут, тому це була єдина можливість побачити, як виглядає Загреб вночі. Зараз ми будемо збиратися і вже вирушати до залізничного вокзалу. Там треба залишити наші рюкзаки в камери збереження, і потім вирушимо на прогулянку по місту. Ось це наші валізки, наші рюкзачки вже ми віддали в камеру схову. Вийшло нам 15 кун за цілий цей ящичок. Це досить дешево, як мені здається. Зараз, що ви можете бачити, це одразу біля ЖД вокзалу знаходиться така площа, котра присвячена першому королю Хорватії, і тут стоїть його пам'ятник Томіславу. І мені здається, це дуже гарна така візитівка міста. Одразу такий прикольний якийсь парк тут, де можна прогулятися на напрямку центру міста. І можна ще одразу поринути у місцевий колорит. Дуже гарні люди тут сидять, відпочивають на лавках. Взагалі не одного цигану. Ноль. Але так, є тут фонтанчики, така зелень. Тут в цю площу вбухали, мені здається, дуже багато бабок, бо перше враження біля ЖД вокзалу. Ще одна головна площа міста. Тут є теж пам'ятник, напевно, якомусь королю. І там є такий годинник, і з того, що я знаю, це місце, де усі місцеві назначають собі зустріч під цим годинником. Здається, дощик починається. Ми поїли панкейки і налисники. Вийшло це стільки. Дуже ситно, якщо ви хочете так, щоб наїстися солодким, щоб вас вже нудило, то рекомендую це місце. Ще пригадався мені такий фан-факт, що увесь транспорт у Загребі він синього кольору, насиченого, як ця моя торба. Це тому, що колір міста – це синій. Все дуже просто. А ще Загреб – це просто місто музеїв. На метр квадратних їх тут найбільше в Європі. Ще один факт про Загреб. Тут у центрі є ліхтарі, які ще працюють на газу. І тут є якийсь чел, який проходить і їх запалює кожного разу ввечері. Цікаво.
Загребський собор. Наразі на реконструкції. І це все, що вам потрібно про це знати. Виглядає дуже гарно, такий готичний. І вхід тут теж оформлений. Цікаво. Але, як бачите, то тут не можна проходити до нього близько, тому це все. Прямо недалеко біля собору є такий риночок, такий маркет Долац. Ми в кожному місці шукаємо по маркету. Тут теж є все. І риби, і овочі, фрукти. Все. Дуже так колоритно тут. Місто Загреб ділиться на верхню та нижню частину. Зараз ми знаходимося у верхній його частині. Тут взагалі-то, ну, я би сказав, що не дуже важко переходити з однієї частини на другу, але тут є фунікульор. І це, здається, найкоротший фунікульор, ну, в Європі. Можливо, що на першому місці. Ми на ньому не каталися, бо ходимо сьогодні цілий день, гуляємо пішки. Видно, що у них теж є сієста. Ще одна локація – це оглядовий майданчик на собор і взагалі на стару частину міста. Локацію вам залишу в описі під відео. Ще один гарний оглядовий майданчик. Тут позаду мене видно все старе місто. Теж прекрасна опція. Наближаємося до кам'яних воріт, такої брами, де ще залишився образ Святої Марії. Є така легенда, що колись в Загребі був великий пожар, і це все, що вціліло, і тому це дуже значиме місце для мешканців столиці. Зараз ми подивимося, як це виглядає. Така мала капличка посередині міста. Перший раз щось такого бачу, щоб у арці була така мала капличка. Але це образ, він, здається, намальований на стіні, і його так обрамили, як капличку таку малу. У нас вже досить Загребу, ми нагулялися. І зараз приїхали вже на автобусну зупинку десь за містом, що і чекаємо на наш автобус до аеропорту. Враження Хороші, в сумі центр міста досить прикольний і там багато чого можна подивитися, але мені здається, що одного дня буде достатньо, щоб відвідати, наприклад, Загреб. Багато туристів його оміяють, але ми вирішили заскочити. Ну, і тим паче в нас звідси літак до наступного міста, до столиці Словакії вже, і це місто Братислава. Будемо сьогодні ми там пізно ввечері, завтра у нас ще там буде цілий день, і в неділю нас вже чекає наш поїзд до Кракова. Це все. А зараз пропоную вам вирушити зі мною в цю мандрівку літаком до Братислави. Коротше, ми приїхали до Братислави вчора, вже навіть сьогодні вночі. Це наше останнє місто в нашій цій подорожі, в нашому тріпі, і вже завтра о 10-й ми їдемо в Краків. Трошки про подорож. То вчора в нас затримали літак на годину, ми ще годину десь сиділи в самому літаку. Їхали, літили 40 хвилин, це не було так довго, але ми долітіли, все добре. Ну а зараз ми вийшли вже прогулятися. У нас сьогодні цілий день в Братиславі. Намічається дощ, така погода дуже капризна, але подивимося, трохи прогуляємося, покажу вам місто. Ну, але якісь грандіозних планів не маю, тому просто сьогодні такий вже чіл, кінець нашої поїздки, більше лайтова прогулка. Це все. Добре, йдемо дивитися місто. Якщо ви помітили, ось Братиславський замок. Ми вже піднялися сюди. Ну, здавалося, що буде гірше, що він знаходиться на такій височенній горі, але насправді це не було аж так важко. Тим паче, у нас вже за плечами є один покорений замок, тому це фігня для нас. То цей. Зараз тут прогуляємося. Погодка, як бачите, не дуже. Надіюся, що не буде падати дощ. Тут гарна оглядова і зараз дуже приємно віє вітер. А ось ви можете подивитися план цього місця, може, він вам розкаже більше, ніж я.
Одразу хочеться сказати, що про Братиславу я знаю не дуже багато, але те, що я знаю, це Братислава в ось таких роках була столицею Угорського королівства, а ще тут було короновано 19 угорських монахів, тому це дуже вражає. Взагалі-то місто затишно, тут дуже гарна панорама відкривається з замку. І дуже помітно, що місто не дуже велике, але теж контрастне. Тут і багато і таких панельок, і сучасної архітектури, і старої, звісно, в старому городі. Довкола багато зелені, лісів, як ви бачите на відео. Є річка, що теж добре. І ще є ось такий цікавий дивний міст. Його називають УФО, що значить літаюча тарілка, інопланетно трохи дивно виглядає. Там є ресторан і оглядовий майданчик. Ціна щось около 10 євро, але тут з замку теж відкривається гарна панорама, тому можна обійтись тільки замком. Ну, добре, йдемо далі, вже будемо спускатися в старе місто і будемо там гуляти вуличками Братислави. Все, ось така видалась у нас сьогодні прогулка по місту. З'їли трохи такої традиційної локальної їжі, наприклад, ось такі галушки, чи схожі на такі макарончики з сиром, схожим на сулугумі. А ще ось такий суп з квашеної капусти. Були на замку, подивились старе місто, дуже сподобалось, дуже затишно, відчуваю себе як вдома. Ну і теж мені сподобалися місцеві люди. Покажу вам ще пару кадрів з вечірньої Братислави, і на цьому вже все. Завтра в нас потяг до Кракова, тому на цьому я вже завершую свою мандрівку. І хочу подякувати усім вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть свої коменти. Ну і ще не забувайте підписуватися на мій канал. Тому до побачення в наступних випусках. Па-па!
О, вау, там криша. Мені здається, що вона.
Всім привіт, друзі.
Що ти лизаєш мій? Це мій блог. День другий в Загребі. В Загребі. Теж мені сподобалось. Ще що я хотів сказати? Про площу. Може. Ні. Коротше, мені Коля тут підкинув ідею. Ми йдемо по вулиці. Дуже гарно. Прикольно. Вузько. На газу. <laughs> Я люблю газ давати. Сховище, сховано. Камера.
Сховку.
Сховку. З камери сховку.
Або камеру збереш.
Отак. І ще раз вам дякую за перегляди. <laughs> Перегляди. Це і дякую за перегляд. Да. Ну і все.
Лайк, комент, підписка, де це все?
Па-па! Так я ж сказав.
Ти сказав.